Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас така чудова, неймовірно смачна молода картопля, запечена в духовці. Хто не любить, наприклад, смаженої картоплі, то її люблять, звичайно, всі, але є такі, що не їдять. То запече таку картоплю, як колись ми запікали печенку, робили таку на ватрі, а то в духовці запечена, дуже-дуже смачненька виходить, м'ягесенька така і підходить до всього, кому цікаво, як ми готували. Давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна така невелика дрібна е, картопля. Видите, я тут її помила, я навіть беру і отак собі її е, не чищу, нічого, просто отак губку файно її собі промию. О, тако попромиваю файно собі, аби де, де мені не подобається таке, отако гарно попромиваю губку. І складаю її на... Зараз. Бачите, так гарно я її промила. Зараз цю воду ще зіллію. Викладаю окремо в миску. Отут во її. Це зелена цей гет. І до, до цієї тепер додаю солі. Робите кожен собі по, по своєму смаку. Я даю чайну ложку солі. Скільки картоплі, скільки того даю е, копченої паприки. Все робите собі до смаку. Так, даю ще коріандру, я люблю. Хто які спеції любить, той собі такий дає. Так. І тепер додаємо сюди ще перцю трошки і олії. Поливаємо олію так гарно і викладаємо на бляху. Бляшку тут кого собі. Все викладаємо на бляшку застелену, застеленому пергаментним папером. І ставимо в духовку при двохстах градусах на тридцять п'ять сорок хвилин. Уже в залежності, яка ваша картопля. Є більша картопля, отако, і менша картопля. Просто отак пере... її, аби вона була в спеціях. Отако. Ставимо запікати. Дуже гарно, аби була дрібна картопля. Так, запеклася наша картопелька. І ось тепер ми що робимо? Дивіться, ми беремо цю, вибираємо гарно картоплю всю у мисочку таку керамічну. Я вибираю. Гарна така вже м'ягенька.
О, то ви собі запікаєте до рум'яної скоринки і до е, того, аби вам була е, ця гарна м'ягенька, м'якенька картопелька. Тепер от що ми робимо. Тепер беремо сюди, даємо масло, кусок гарний. Ось сю тепер таку і додаємо сюди кропу. Гарно так. Свіженького, багато зелені, яку любите, і даємо сюди е, часничок. Хто скільки любить, молоденький, свіжий чесничок, дуже, дуже такий е, соковитий, який гарний. О, пахне так. Ось так. Знову, може, скільки хочете, кільки даєте. Знову цю тепер беремо таку гарно її роз, так розтрісаємо. От. До золотої такої золотистої скоринки ви собі берете. Аби розтопилося, на, той масло розтопилося, я накриваю її отаку кришку. Або може, а як нема, то кладемо ще в духовку на трошки, аби воно собі пропарило в духовці на, на п'ять хвилин, на три хвилини, так аби розтопилося все це масло. Нарізаємо будь-який собі салат. От, я просто помідор отак наріжу. О, ви нарізаєте будь-який салат, або, знаєте, з квасним молоком, або просто, просто так е, смакуєте. Малосольні огірочки ще. Тепер якраз робити, дуже малосольні огірочки пасують до цього. І робите собі е, дуже смачну, смачну таку закусочку. Вони вже якраз дві роз, е, ці, картопелька гарно вже масло вбрала. Я беру собі маленьку, м'ягесенька така виходить картопелька. Дивіться, я вам покажу. М'ягесенька така, дивіться. Шкірка молоденька, гарна така. Дивіться, яка, дивіться, яка, яка картопля. Така, така смачна, взагалі смачна до будь-чого. Та навіть саме таку. М-м, дуже, дуже смачна картопля виходить. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!
Таку картоплю у лушпині у нас називають печенка. Ми колись, це найсмачніша е, картопля в дитинстві. Ми колись її запікали, коли е, копали картоплю і запікали просто на ватрі, і то було найсмачніше. Е, таку просто запікали, а, а нині я запекла в духовці. Це смак дитинства. Неймо, неймовірно смачно. А ви, я, ви готуєте таку картоплю? Колись готували, чи у вас таке робили, запікали у, на ватрі печенку таку? Діліться в коментарях. Ось така виходить картопелька, м'ягесенька, коли ви її ще накриваєте після духовки, ви ще її накриваєте, і вона робить, робиться дуже-дуже-дуже м'ягесенька, така запечена. Ви собі запікаєте до такої скоринки, яку, яку ви любите, яку любите, і смакуєте з тим, з чим любите, з салатиком тепер, з, з тим малосольним огірочком, з, ну, будь-чим. Я люблю навіть з квасним молоком, так як колись по-давному ми собі з квасним молоком їли. Отако. Це була найсмачніша, така запечена, молода, отака дуже-дуже, дуже-дуже смакувала. Так що готуйте.